Ми здаємося і далі не рухаємося. Живемо старим життям, старими звичками. У мене був бал з англійської мови сто тридцять чотири і ніколи не могла подумати, що я вивчу англійську та польську мову на такий рівень, що можу вільно спілкуватися з іноземцями. Я себе уявляла такою людиною, що в мене там буде класна справа своя, що в мене буде класна робота. І саме ця практика допомогла мені поглянути на моє життя зовсім з іншого боку. Привітики, привітики! З вами на зв'язку Діана. Сьогодні поділюся з вами топ чотирма інсайтами, які змінили все моє життя. Нещодавно я писала пост-підсумок за своїх прожитих двадцять два роки життя, де поділилася класними моментами, які мені допомогли змінити моє мислення та й в цілому зараз погляди на моє життя та на мій подальший розвиток. Для усіх новеньких мене звати Діана Гацик, я веду цей YouTube канал вже понад три місяці. Також у мене є власна школа польської та англійської мови «Мовний простір», де ми навчили понад чотириста людей вільно говорити польською та англійською мовою за цих два роки. Три місяці тому я закінчила навчання в двох університетах на польській філології. Це Волинський національний університет імені Лесі Українки та Природничо-гуманітарний університет імені Яна Длугоша у Ченстохові. За цей час я здобула дуже цінний досвід та знання, з якими хочу з вами ділитися. Ну що ж, тепер перейдемо до основної частини нашого відео, де я поділюся топ чотирма інсайтами, які змінили моє життя. Перший інсайт – це ніколи не здаватися, завжди йти до кінця. Протягом цих п'яти років це саме вступ в університет, потім навчання в двох університетах, а також створення власної школи іноземних мов, показали мені те, що якщо я хочу досягнути успіх в своєму житті, ніколи не потрібно здаватися. Було багато моментів, де хотілося просто все кинути, тому що важко було проходити складні періоди життя, було важко поєднати і навчання, і створення власної справи. Також навчалася не лише, як сказала раніше, в одному університеті, а в двох, навантаження було вдвічі більше. І коли я жила на дві країни, знаєте, ніби звикаєш вже до однієї рутини, тут же ходиш в університет, виконуєш там завдання, маєш же друзів, зустрічаєшся з ними. А, наприклад, вже весною треба було різко, умовно, зміняти життя, їхати в іншу країну, знову там навчатися, адаптуватися до нових умов, до нової системи навчання. На початку для мене це було дуже-дуже складно, коли вже я їхала на другий, на третій рік навчання, вже було набагато легше. Але перші роки навчання були надзвичайно складні, тому що треба було адаптуватися не лише до навчання в Україні, а й також в Польщі. І часто в ці моменти хотілося просто здатися, нічого не робити, тому що важко було все поєднувати, навантаження було потужне, треба було звикати до багатьох нових речей, до багатьох нових факторів. В ці моменти я собі задавала питання: якщо я дійсно хочу чогось досягнути, закінчити два університети, значить я маю зараз пожертвувати своїм часом, можливо, своєю зоною комфорту, те, що для мене було раніше таке звичне, примітивне, і ніби мені нічого не хотілося змінювати, бо так все було класно. Але коли переді мною стояли мої мрії та цілі, я розуміла, що я не можу там жити старим життям, тими старими звичками, мені треба було відкриватися зовсім по-новому, виходити з зони комфорту і адаптуватися до нових умов. І часто в нашому житті трапляється так, що на цьому шляху саме змін та адаптації до чогось нового ми здаємося і далі не рухаємося. Живемо старим життям, старими звичками, те, як для нас є комфортно і зручно. Скажу вам таку маленьку історію. Коли я була в одинадцятому класі, я завжди мріяла змінити своє життя, тому що я не хотіла жити там в селі, бути постійно в одному місці, а в мене було постійне бажання розвиватися, змінити своє життя. Я себе уявляла такою людиною, що в мене там буде класна справа своя, що в мене буде класна робота, і чомусь, я не знаю, я завжди була в себе в уявленнях саме людиною, яка буде наставляти інших людей, яка буде чимось керувати і яка буде, умовно, бізнес-вумен. І зараз, знаєте, це є в моїй реальності, але тако думаю, що п'ять років тому я лише про це мріяла. Чому саме такі були думки саме тоді, коли я була в одинадцятому класі, я не знаю. Але регулярні постійні кроки мене привели до того життя, про яке я раніше мріяла. І хочу сказати, що було багато моментів, саме в одинадцятому класі я навчилася бути регулярною та дисциплінованою в своїх справах, бо саме той період я готувалася до ЗНО. І в мене там не було репетиторів. Всю програму склала сама, дивилася відео на YouTube, читала різні книги і кожен день готувалася до екзаменів. Було дуже складно робити це кожен день, тому що я розуміла, якщо я хочу мати високі бали, отримати омріяну освіту, мені треба було вже почати діяти, починаючи з маленьких кроків. І перше, що я почала, це склала план підготовки до ЗНО. Кожен день рухалася до своєї маленької мети, дивилася, як я росту в результатах. І прийшов вже той день саме здачі екзаменів, і коли я умовно побачила результати своєї роботи, я була дуже вражена одними предметами, взагалі дуже захоплювалась, тому що в мене були хороші високі бали, ті, про які я думала, ті, на які я надіялася, але умовно з англійської мови в мене був найгірший бал сто тридцять чотири порівняно з тим, як я там здавала там на сто вісімдесят дев'ять ЗНО, на сто вісімдесят п'ять інших предметів. І я в той момент трішки в собі розчарувалася. І що хочу сказати, що на цьому шляху ніколи не треба здаватися, не думати, що якщо у вас там щось одне не вийшло, все це погано і це вже ніби кінець якоїсь історії. Треба завжди, по-перше, хвалити себе за досягнення, які ви зараз маєте, і не зупинятися на тому, що може привести вас до ще більших висот. І після здачі ЗНО я довго думала над тим, чи варто мені обрати журналістику, чи, можливо, польську філологію. Тому що, так як я здала ЗНО з англійської мови на найгірший бал, я думаю, як я буду навчитись на польській філології, де перша мова буде польська, друга англійська. Тобто я думала, що я не зможу вивчити іноземні мови, тому що мені англійська далася найгірше, значить треба брати Або нам напрямок більше математичний, або, можливо, щось пов'язане з історією. Тому спочатку я думала, що там, можливо, буду журналістом, писати різні цікаві історії, буду більш, можливо, медійною людиною, розказувати там новини або якоюсь телеведучою. Раніше це було в моїх думках. Чомусь я думала, що, можливо, буду реалізовувати саме себе в журналістиці. Але в певний момент я повірила в себе, в те, що дійсно мені вдасться вивчити іноземні мови, незважаючи на те, що З З Н О з англійської мови я здала найгірше зі всіх інших предметів. І я обрала навчання саме на польській філології. В той момент для мене було дуже важко себе переконати в тому, що в мене дійсно вдасться вивчити іноземні мови і вільно ними заговорити. І навчаючись в двох університетах, я побачила, що я можу досягнути своїх цілей, своїх мрій, якщо буду регулярно над ними працювати. Зараз у мене рівень з польської мови С один впевнений. Закінчивши два університети на польській філології, я можу впевнено сказати, що іноземні мови – це саме те, що я люблю найбільше, вивчати щось нове, вивчати мову, культуру, спілкуватися з іноземцями. Хоча раніше я думала, що я недостатньо розумна або здібна саме до іноземних мов. Але те, що я вірила в себе, я не здавалася, йшла до кінця. Зараз я спілкуюся вільно польською та англійською мовою, знайомлюся з іноземцями і навіть маю власну школу іноземних мов. І це все показує, що регулярні кроки дають вам результати, навіть те, що раніше здавалося для вас нереальним, зараз ви бачите, що будь-чого можна досягнути, докладаючи зусиль та віри у свої результати. Другий інсайт, який допомагає мені кожного дня рухатися вперед, незважаючи на те, які моменти та які негаразди або перешкоди можуть траплятися на моєму шляху. А саме не боятися, бо Бог проведе у кожній хвилині життя. Зараз прочитаю вірш Біблії, який реально мене мотивує кожного дня рухатися, навіть тоді, коли в мене не все вдається і коли, знаєте, опускаються руки. Бо я, Господь твій Бог, тримаю твою праву руку, говорю до тебе, не бійся, я тобі допоможу. Цей вірш підтримує мене у складні моменти життя. Що б не сталося, я знаю, що Бог буде завжди зі мною, що навіть коли в мене будуть негаразди, Він проведе та допоможе вийти з будь-якої пустелі. Бо я знаю, що можу покластися на нього, бо він потішає не лише серце, а й душу. Третій інсайт – це завжди розвивайтеся, вивчайте іноземні мови. Як я розказувала вам в першому блоці, що ніколи не думала, що вільно заговорю польською та англійською мовою. Але саме знання з польської та англійської мови змінили моє життя на сто вісімдесят градусів. Завдяки докладеним зусиллям над вивченням іноземних мов я закінчила два університети, також відкрила власну школу польської та англійської мови. Раніше це було для мене мрією навчатися за кордоном. Коли вступила в Волинський національний університет імені Лесі Українки, і нам розказали, що є можливість Навчатися на подвійному дипломі. Я дуже тоді загорілася цією ідеєю і на максимум сфокусувалася на польській мові, щоб дійти до впевненого рівня бе один плюс і наступного року поїхати на навчання за кордон. Зараз, маючи власну школу іноземних мов, я з впевненістю можу сказати, що завдяки комплексному підході дійсно вам вдасться прокачати польську або англійську мову на максимум. Бо пройшовши шлях вивчення польської мови п'ять років та англійської мови дванадцять років, я точно знаю, як ефективно вивчати іноземні мови. І зараз ми допомогли вже понад чотириста учнів вільно заговорити польською та англійською мовою. Я казала раніше, що в мене був бал з англійської мови сто тридцять чотири і ніколи не могла подумати, що я вивчу англійську та польську мову на такий рівень, що можу вільно спілкуватися з іноземцями. Відвідавши дев'ять країн, я не знаю, як я могла давати собі раду без іноземних мов. Було дуже багато стресових та непередбачливих моментів, з якими точно було б важко впоратися без знань іноземних мов. Колись я мала мрію вивчити іноземні мови, навчати інших людей та надихати. А зараз я маю це все в реальності. І я вірю, що усі, хто вивчають іноземні мови, вони змінюють не лише своє життя, а й у майбутньому допоможуть людям пізнати цей світ краще і більше. Четвертий інсайт – завжди дякувати. Що б не трапилося у вашому житті, які проблеми та випробування б ви не пережили б, треба бути вдячним за кожен період, за кожну хвилину та кожен момент свого життя. Кожного ранку, коли я прокидаюся, завжди дякую Богу за прожиту ніч, за те, що мала можливість виспатися. А зараз можу рухатися до своїх цілей та допомагати іншим людям змінювати своє життя. Особливо дякую за життя, за рідних, за друзів, за власну справу, за підписників, за учнів, за команду, за те, що можу впливати на інших людей, надихати своїм прикладом, що можу спілкуватися з своїми друзями і класно проводити час, що можу відвідувати інші країни, а також тішитися усім, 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 що мене оточує. Дякуючи за все, що маєте, ви набуваєте більшу цінність і ви розумієте, наскільки ви багата людина. Раніше я дякувала Богові за слух, за зір, за те, що можу ходити, за те, що можу бігати, співати. І знаєте, для нас це величезна цінність мати це все в нашому житті. Бо бувають моменти, що ми все знецінюємо, і та людина, яка не може ходити, або не може чути, або не може бачити, розуміє, що вона не має цієї цінності, що ми. І найбільша цінність в нашому житті є те, що ми можемо повноцінно жити. І ми маємо за це дякувати і не нарікати, тому що кожен проживає різні моменти. І часто буває так, що ми порівнюємо себе з іншими людьми і думаємо, що ми можемо бути нещасні, бо в нас чогось там немає. Але насправді, якщо задуматися і виписати на листок паперу, за що ми вдячні Богу, ми побачимо, наскільки ми багаті і скільки ми всього маємо. Тому рекомендую вам виписати п'ятдесят речей, за що ви вдячні, і тоді ви переконаєтеся, що ви найбагатша та найщасливіша людина на світі. Саме ця практика допомогла мені поглянути на моє життя зовсім з іншого боку, тому що коли ви постійно біжите за якимись результатами, хочете постійно Розвиватися, здобувати ще кращі результати – це дуже класно. Але часто ми в цьому всьому забуваємо про основну цінність, яка в нас є, це життя, і забуваємо про те, що в нас є люди, які нас оточують. Дуже важливо завжди все тримати в балансі, тому що з особистого досвіду скажу, що я часто недооцінювала те, що маю зараз, і було так, що те, про що я мріяла, я вже мала наяву, але не тішилася з того, і не було такої внутрішньої глибокої радості. І тоді я зрозуміла, що саме вдячність Богові за те, що маєш, і коли ти радієш простим речам, тоді з певністю можна сказати, що ти по-справжньому щасливий. Тому використовуйте цю практику вдячності, тому що ви переконаєтеся, яке ваше життя щасливе та багате на різні моменти, на людей і на все, що вас оточує. А зараз я хочу подякувати своїм підписникам, своїй команді та своїм учням, що довіряють мені, навчаються в нашій школі та вірять в те, що ми дамо результат. Вже понад чотириста учнів вільно заговорили польською та англійською мовою в нашій школі. І я хочу також вас запросити на навчання в свою школу, якщо ви хочете прокачати польську мову всього за три місяці на плюс один рівень. Рекомендую вам підписатися на свій телеграм-канал, де кожного дня я публікую цікаві підручники, підбірку подкастів або сайтів, а також записую сама подкасти, де ділюся власним досвідом вивчення іноземних мов, розповідаю про своє життя та надихаю вас вивчати іноземні мови. І підписуйтеся на мій інстаграм, якщо хочете більше дізнатися про моє життя. А ще цікаво вчити польську мову саме по рілсах, які я кожного дня публікую для своїх підписників та учнів. А також я хочу подарувати вам маленький подаруночок від себе, це особиста консультація. Тому якщо ви хочете перевірити свій поточний рівень знань та дізнатися чітку стратегію вивчення польської мови, дивіться в опис, і там ви знайдете саме посиланнячко на мій телеграм, де можете написати особисто, і я вас проконсультую. Також буду вам дуже вдячна за підписку на мій YouTube канал, за коментар та за лайк, тому що ваш актив мотивує мене рухатися далі, знімати ще більше відео та ділитися своїм досвідом вивчення іноземних мов. Усім па-па!